Всім доброго дня. Зараз у нас 10:30 ранку. Як бачите, небо у нас повністю затягнулося хмарами. Зараз глянемо, який буде виробіток з масиву 5,5 кВт. Ось так. Маємо зараз споживання будинку кіловат 300 Вт. Вольтаж на панелях 390, виробіток кіловат. І стабільно зараз протягом півгодини стабільно кіловат виробляє. Ось що можуть панелі виробляти при такій хмарності. Сонце у нас взагалі не показується. Я думаю, це досить гарний результат, як для масиву 5,5 кВт. Бо інших 5,5 кВт у мене зараз.